Культова споруда, промислова зона, газон – такі та багато інших нових дорожніх знаків появляться на українських дорогах з 15 квітня. ДАІ Львівщини активно готується до їх впровадження. Учасникам дорожнього руху доведеться вивчити 20 нових знаків. Серед них більше десятка інформаційних табличок, які будуть попереджати про вид небезпеки, початок щільної забудови, кінець дороги з вдосконаленим покриттям та навіть можливу появу лижників на дорозі. Згідно з новою редакцією правил, дорожні знаки матимуть пріоритет над розміткою. Деякі з них будуть дублюватися англійською мовою. Таким чином, ДАІ хоче наблизити українські дороги до європейських.
Основна мета створення і введення нововведень, звичайно, адаптувати наші правила дорожнього руху до Європейської конвенції. Тим, як сісти за кермо і знаючи, що тому що острівці безпеки, такого поняття не було.
В ДАІ говорять, 15 квітня відповідна постанова Кабміну набирає чинності. Сам ж процес встановлення знаків буде поступовим.
Тобто наша задача буде зараз максимально коротко. Ну, говорити про те, що вже з 15 квітня будуть всі знаки встановлені відповідно до європейського зразку, звичайно, зарано. Однак по мірі впровадження нововведень в правила дорожнього руху ми будемо на різних ділянках автошляхів, звичайно, будемо замінювати. Не ми будемо замінювати, будемо пропонувати про заміну і взагалі в цілому підлаштовуватися під нові правила дорожнього руху.
В автодорі ж заявляють, поки жодні офіційні документи з цього приводу не надходили, проте вони знають про нововведення і влітку підлаштовуватимуть автошляхи згідно із рекомендаціями ДАІ.
Терміни вони будуть залежати від того, скільки нам знаків треба буде поміняти. Враховуючи минулі роки, зараз тяжко сказати, скільки буде коштувати повністю заміна дорожніх знаків. Якщо будемо орієнтуватися один знак разом зі стійкою, його вартість буде становити близько 1000 гривень. Більше це буде стосуватися заміна знаків в містах, тому що там інформаційно-вказівні знаки. У нас, в принципі, по області, по дорогах загального користування таких знаків багато немає.
Львівські водії по-різному реагують на звістку про такі нововведення.
Ну, з ними треба буде ознайомлюватися з цими знаками, тоді можна щось говорити, але вони якісь такі незрозумілі, ті ознаки.
Это уже давно это должны были ввести.
Це вже давно мали ввести. Ну а на газонах зрозуміло, що не можна паркуватись.
Нельзя парковаться, это одно плюс они делают.
Це один плюс, що вони зробили, але якби вони ще за це штрафували, а то на газонах більшість машини ставлять.
Если они еще будут штрафовать за это, то что на газонах, что это большинство машин ставят.
Краще, щоб вони дороги наші зробили, то неможливо їздити по цих дорогах.
Звичайно, не обійшлось і без курйозів. З'явиться знак «Кінець дороги» з покращеним покриттям, без таблички про її початок. Про нововведення на автошляхах буде попереджати спеціальна табличка «Зміна схеми руху». Також з 1 жовтня по 1 травня водії повинні будуть їздити зі спеціальними денними ходовими вогнями або хоча б з ближнім світлом.